Пане Рабіновичу, ви такий багатий і успішний. Давайте напишемо книгу «Як я заробив перший мільйон». Ви що таки, пропонуєте мені явку з повинною? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Цирк виступав перед співробітниками компанії з нагоди її ювілею. Клоун смішив, фокусник дивував, а канатоходець витворяв неймовірні трюки, після чого жартома запропонував кому-небудь із глядачів повторити номер. Один дідок зняв піджак, заліз на канат і кілька разів спокійно прогулявся туди і назад. «Хто це?» – запитав здивований директор цирку в директора компанії. «Це наш головбух», – гордо відповів той. «Ще не було жодного випадку, що він порушив баланс». У салон літака заходить стурбована стюардеса і звертається до пасажирів. «Панове, наш літак перевантажений і погано піддається керуванню. Для того, щоб не загинули всі, хтось один має вистрибнути. Добровольці є?» Голос позаду. «Ну ось так завжди. Коли теща не потрібна, то вона тут як тут. А коли потрібна, то її немає». Розмовляють два психологи. Я кожного свого пацієнта завжди запитую, чи грає він у шахи. Навіщо? Якщо він не грає, раджу почати грати. А якщо грає, раджу припинити. Але чому? Та сам не знаю, але у вісімдесяти відсотків випадків допомагає. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Яша Рабінович прийшов у гості до одруженого приятеля Моні. Той у цей час відчайдушно рубається у якусь стрілялку на комп'ютері і нікого не помічає. Щоб якось привернути його увагу і почати розмову, Яша ввічливо цікавиться. «Моню, а велика місячна абонентська плата за цю гру?» З кухні лунає відчайдушний крик дружини. «ХОЛЄРА ясна, Моню! То ця проклятуща зараза ще й платна?»